А коли ти збираєшся заміж? Тобі треба народжувати вже дитину. Місце жінки на кухні, чоловік в декреті, маячня. Що мені дуже подобається в Німеччині, мої топ п'ять. Поїхали! Чому ти не вступила в університет? А коли ти збираєшся заміж? Тобі треба народжувати вже дитину. Хм, здається, ти погладшала, тобі треба схуднути. У Німеччині ви не почуєте цих запитань. Мені дуже подобається те, що досить часто можна побачити на вулиці людей і після сорока, після п'ятдесяти з дитячим візочком. І це нормально. Це окей, коли людина і в тридцять років навчається у виші. Ніхто не звертає увагу на ваш одяг, взуття, яка у вас фігура. Це просто нікого не бентежить. Кожна людина має жити так, як вона того бажає, а не жити так, як від неї очікує суспільство. Місце жінки на кухні, чоловік в декреті, маячня. Під час своєї першої практики в Німеччині я познайомилася з німкенею, котра розповіла, що тільки-но вийшла з декретної відпустки, а ось її чоловік збирається зараз в декрет. Перша моя думка була: а що так можна було? І потім вау! І це лише один з прикладів. Однакова заробітна плата для жінок і чоловіків. Жінки на рівні з чоловіками можуть обіймати керівні посади тут в Німеччині. Я знаю, що останнім часом фемінізм асоціюється з негативом. Але, вибачте, жінки століттями не мали прав на рівність з чоловіками, тому, на мою думку, просто з кожної праски мають звучати ці наративи, аби у людей просто викарбувалося, що права чоловіків дорівнює права жінок. Нещодавно, наприклад, я поздоровляла своїх підписниць з жіночим днем, і під цим постом я побачила такий коментар від підписника пана Анатолія. Якщо мають бути рівні права, то мають бути рівними і обов'язки. Напишіть свою думку з цього приводу у коментарях. Гідна заробітна плата та гідна пенсія. Пам'ятаю, під час першої подорожі в Німеччину мене дуже здивувало, коли я побачила стількох бабусь і дідусів за кермом автівок. І подумала, вау, це дійсно круто. Також я звернула увагу на продуктові кошики бабусь і дідусів. Було видно, що вони майже ні в чому себе не обмежують. Було дуже приємно за цим спостерігати.
Ви скажете, медичне страхування є обов'язковим, дорогим та ще й довго чекати на запис до лікаря. Але в чому ж тут плюси? По-перше, людина не зволікає з записом до лікаря. Вона думає, хм, я ж плачу щомісяця страховій компанії, все, я йду до лікаря. А по-друге, не потрібно чекати, поки людина акумулює кошти на лікування. Подорожі та хобі. На цих двох речах німці не економлять. Мені дуже імпонує, що німці не бояться вкладувати кошти в подорожі. Для них це нові емоції, нові враження, новий досвід. Ну а щодо хобі, мене й досі дивує, коли досить часто я бачу, як люди після роботи бігають, катаються на велосипедах, керують каное і так далі. Вони також подають і класний приклад іншим людям, щоб аби й вони займалися спортом. Це були мої топ п'ять. Якщо ви бажаєте якомога частіше бачити нові відео на цьому каналі, поставте вподобайку під цим відео, напишіть будь-який коментар та підпишіться на цей канал. Дякую! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!